Всім привіт! Зараз ми пройдемо процедуру реєстрації акту розмежування та внесення змін по приладах програми Газоліна. Для цього нам потрібно зайти в програму Газоліна. Вибираємо користувача, набираємо пароль, входимо в програму Газоліна. В панелі пошуку вводимо особовий рахунок споживача, якого ми вже підписали акт розмежування. Натискаємо Enter, натискаємо еф одинадцять. У нас відкривається карточка споживача. В документах споживача ми бачимо акт розмежування ми сформували третього нуль третього. Сьогодні він вже у нас повернувся з підписом. Нам потрібно його зареєструвати. Для початку ми беремо, перевіряємо, звіряємо з актом розмежування прилади. Для прикладу стаємо на прилад, нажимаємо праву кнопку миші, набираємо «Змінити службу експлуатації». У нас відкривається карточка прилада. Встановлюємо вигляд прилада той, що в нас внесений в акті розмежування, який по факту встановлений у споживача. Для прикладу ми візьмемо, що в споживача стоїть Данко два з половиною. Виробля... Вибираємо виробника Авторесурс і набираємо «Зберегти». Зміни по приладу ми зробили. В цьому випадку, коли ми виконуємо зміни служби експлуатації, зміни проводяться тільки по е, стовпчиках вигляд, виробник. Не проводяться зміни по типу приладів. Тип приладів може змінити тільки служба обліку газу. Коли ми внесли зміни, які відображені в акту розмежування, ми стаємо на сам акт розмежування. Двійним щелчком відкриваємо цей акт розмежування та прописуємо дату підписання цього акту. Натискаємо ОК. Ми виконали реєстрацію акту та змінили прилади. Система сприйняла всі параметри і запам'ятала. Можемо виходити, приступати до другого споживача. Дякую за увагу.